Лаос планує відправити до Російської Федерації зо півсотні саперів та надає безкоштовну допомогу агресору для реабілітації поранених військових. Чи може ця азійська країна бути залученою до бойових дій проти України? Поговоримо із Михайлом Люксіковим, головним редактором військового медіа «Мілітарний». Пане Михайло, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, насправді із відкритих джерел про Збройні сили Лаосу можна дізнатися доволі багато. Я не скажу, що це занадто цікава інформація. Їхні Збройні сили налічують щось близько двадцяти п'яти тисяч осіб. Якщо говорити про піхоту, ще кілька тисяч мають вони в інших підрозділах. шістсот людей у них служать у військово-морських силах. Я не бачив інформації про занадто талановитих або видатних саперів, які б походили з цієї країни. Що, на вашу думку, стоїть насправді за ось цим запрошенням п'ятдесяти лаосців для розмінування у Курській області?
Ну, давайте казати прямо, Росія просто створює такий пул а, країн, котрі готові е, долучитися певною мірою в якихось е, сферах обмежених до е, її агресії, але навіть не повноцінної, а навіть в таких е, під приводом гуманітарним, скажімо так.
А на вашу думку, у Російської Федерації немає важелів впливу на Лаос, аби, ну, фактично примусити їх брати активну участь у бойових діях, а не лише гуманітарних цілях? Чи у Російської Федерації немає такої потреби?
Певно, ви самі назвали, яка там чисельність, і ми, наприклад, можемо згадати озвучену кількість північнокорейців, то зрозуміло, що Лаос не зможе виділити навіть подібне число людей. А в той же час, щодо важелів впливу, не так давно, приблизно там в дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь, Росія пішла на певну таку міру угоди з модерніза-, з, називаємо це модернізації армії Лаосу, коли вона взамін танків Т тридцять чотири, виготовлених вже після Другої світової в Чехословаччині, передала, які тоді знаходились на озброєнні армії Лаосу, передала модернізовані танки Т сімдесят два, там щось близько десяти одиниць і певну іншу техніку військову, здається, навіть називалися навчально-тренувальні літаки. Тобто певна пов'язаність, певна взаємодія була і до цього, і не скажеш, це прям важелями впливу, але Як мінімум, матеріально-технічна залежність навіть після такого, ну, обслуговування літаків, обслуговування бронетехніки потребує якоїсь взаємодії, ну, матеріально-технічної.
Угу. Ну, ми знаємо, що, зокрема, Північна Корея, про яку ви е, згадали, вона е, фактично розраховується людським ресурсом з іншими країнами. Вона відправляє е, своїх людей працювати е, за копійки, якщо не за безкоштовно, в Китай і в інші країни. От і північно, північно-корейські військовослужбовці, так звані, мають направитися Е, воювати проти України на боці Російської Федерації. Нечисельна армія е, або Збройні сили Лаосу може поповнюватися, зокрема, народним ополченням, яке може налічуватися до ста тисяч осіб. І тут у мене постає питання. А чи потрібні, потрібно Лаосу свої збройні сили регулярні в будь-якій кількості? Адже вони можуть обмінюватися, точніше, обміняти своїх людей на технічну базу від Російської Федерації в обмін на якусь зброю, не надто сучасну для Росії, але для Лаосу це буде щось дуже хороше.
Саме про участь <clears throat> безпосередньо в бойових діях важко сказати. Ну, як уже названо, прям, ну, сапери, інженери, то, як бачимо, у розвідки є. Стосовно, чи потрібно це Лаосу, чи не потрібно, тут потрібно підходити з такої трошки історичної ретроспективи. Можна згадати, що це країна, котра була в соціалістичному таборі, і певною мірою залежність економічна лишилася від країн Китаю, Росії в тому числі. І з однієї сторони можна розцінювати саме дії Росії якби спробу поновити свій вплив, вплив, ну, взагалі в регіоні там.
Так, і е, з одного боку е, Лаос можна назвати, так би мовити, стратегічним е, партнером чи другом Російської Федерації, так само, як і називають В'єтнам, Кубу, Китай, Північну е, Корею. А, і разом з тим, що Лаос входить до Асоціації держав Південно-Східної Азії, Лаос так само отримує е, зовнішню допомогу від міжнародних організацій, зокрема європейських держав, а також і Японії та Австралії, що робить його, ну, трохи причетним, можливо, не дуже залежним, але причетним до, так би мовити, західного світу. Звідси виникає питання, а враховуючи інформацію про направлення військ е, або військового контингенту, нехай і в гуманітарних цілях, для допомоги Росії, якою повинна бути реакція від наших партнерів, зокрема з Європи? І та, зупинимося тут.
Ну, в принципі, Європа не, не ну, із які, скажімо так, колективний західний світ, його найбільший прояв – це саме там санкції, можливо, відміна цих або призупинення хоча б різного типу програм, тому що, <clears throat> окрім, скажімо так, міжнародної допомоги, можна згадати ще такі міжнародні організації, з якими, ну, певно співпрацює Лаос, як це, умовно, там Світовий банк, там, не знаю, Всесвітня організація охорони здоров'я, ну, тобто, певно, їм мали б відбутися якісь перегляди або призупинення для унеможливлення такої співпраці з Росією.
Угу. Ну та, і не слід забувати, що Лаос є е, членом Організації Об'єднаних Націй, і начебто поки що вони нічого не порушують, наскільки я розумію, адже відправляються не в Україну, а в Росію і з гуманітарною метою. Але е, чи не є це прикриттям до того, аби залучати, можливо, випробувати спочатку невелику кількість лаосців у бойових діях, а потім за результатами е, Російська Федерація зробить для себе висновок, чи варто залучати і більшу кількість. Звісно, все це, все це лише здогади, але враховуючи те, що спочатку і південно, північно-корейського, перепрошую, контингенту було небагато, а зараз тепер їх і тридцять тисяч е, запрошуються е, до е, участі в російсько-українській війні. Можливо, і е, з Лаосом буде м, така сама е, історія. Е, що ж до м, протидії того, аби лаоські військовики опинялися, е, ну, якщо не на території України, то принаймні е, були затягнутими в російсько-українську війну. Як ми можемо цьому протидіяти, окрім як оприлюднювати інформацію про те, що е, такі наміри є у цих двох країн? Адже у нас, наскільки я розумію, дипломатичні стосунки практично відсутні. Найближче диппредставництво е, знаходиться в Москві, як не дивно, ми свого не маємо. А найближче відомство, куди можуть звернутися е, українці, які перебувають в Лаосі, аж у Таїланді.
Ну, як ми вже називали, тут є міжнародні майданчики, в тому числі е, Організація Об'єднаних Націй, можливо, залучати більш вагомих партнерів, тому що зовсім недавно, можна згадати, відкрилося в Україні посольство Австралії, і ви нам вводили приклад, що від Австралії вони отримують допомогу, і взаємодія значно більше, ніж з Україною. Тобто, можливо, потрібно працювати більше з міжнародними партнерами саме щодо унеможливлення відправки будь-яких спеціалістів з Лаосу в будь-якій кількості.
А щодо того, як цю ситуацію сприймає е, сам Лаос і країни йому подібні, ми бачимо, що Північна Корея, ну, ледь не пишається е, тим, що її е, військові беруть участь у російсько-українській війні. Кім Чен Ин нагороджував е, цих військовиків, які брали участь у війні на боці Російської Федерації. А така країна, як Лаос, про яку, е, ну, начебто нічого у, на світовій арені не чутно, аж допоки поруч із нею не виникає е, слово Російська Федерація або Росія. Вони це сприйматимуть е, радше як е, примус до того, чого вони робити не хотіли б, чи е, як честь, чи допомогу, ну, начебто дружній державі.
Не є фахівцем в такій сфері. Ну, можна припустити, що тут і мова йде про те, щоб залучити, ну, як ми, як ми, скажімо так, мало знаємо про Лаос, так само Лаос небагато знає про Україну. Відповідно, вони можуть під приводом того, що взагалі будь-якої там допомоги і не бути особливо обізнаним в ситуації, бути залученим або бути залученим не в той мірі, в якій Росія бажає, наприклад, скажімо так, в лапках інструкторами і в якісь навчальні центри, а, а пропагандою Росії, наприклад, там дати таким чином, що це там братня допомога тощо.
Ну що ж, бачимо, що Російська Федерація збирає навколо себе багато в лапках братніх народів, і е, військовики з Китаю, і Північної Кореї, ось Лаос має доєднатися, найманці з країн Африки. Така собі, бачите, війна народів. Дякую вам, пане Михайле, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Михайло Люксіков, головний редактор «Мілітарного». Спасибі.